Поки ви спите, ваш мозок правильно запакував ваші ресурси, щоб швидше досягнути успіху. І це навіть використовують люди, які вірять в це після важких травм. Чим же вони таким відрізняються, що досягли таких результатів? У чому ж полягає ця техніка? Що ж такого потрібно робити ввечері перед сном, щоб ваш мозок почав працювати на вас? Вітаю, друзі! З вами я, професійний психолог Katerina Zinass. Вважається те, про що ми думаємо ввечері перед сном, має особливі властивості та по-особливому впливає на наш мозок, а саме на наше несвідоме. І сьогодні я розповім вам, чим же таким зайнятися ввечері, щоб зробити так, щоб ваші мрії здійснювалися. Аби у вісні, поки ви спите, ваш мозок правильно запакував ваші ресурси і таким чином підготував вас до того, щоб ваші мрії здійснилися. Колись у сімдесятих роках Джон Гріндер, один з творців ен ел пе, почав вивчати нобелівських лауреатів. Він намагався зрозуміти, чим же вони таким відрізняються, що досягли таких результатів, настільки глобальних, що людство визнало ці досягнення як історично значущі. І виявилося, що нобелівські лауреати мають дві спільні риси. Одна риса – це те, що в них у всіх, як не дивно, було непросте дитинство. Немає жодного нобелівського лауреата, який мав легке дитинство, на жаль. Їм вже з дитинства прийшлося справлятися з певними проблемами, долати ці проблеми і вигадувати щось таке, щоб швидше досягнути успіху. А ось друге, виявилося, що вони вміли однаково мріяти. Тобто це було ніби дано їм від природи, ця техніка, якою вони користувалися. І тоді, у сімдесяті роки, Джон Гріндер почав розробляти технологію, яку зараз довели фактично до стану робочого інструменту, яким я з вами зараз поділюся. Ця техніка називається погляд з майбутнього. У чому ж полягає ця техніка? Дивіться, у нас є кілька способів уявлення про себе. Один спосіб – це коли я уявляю себе ніби зсередини себе.
Я бачу свої руки, ноги, своє тіло, але я не бачу свою голову. Тоді ж у сімдесятих роках, коли готували співробітників спецслужб, виявили одну цікаву особливість, що якщо людина зсередини себе уявляє якусь фізичну дію, то це уявлення викликає такі ж точно сигнали по тих самих нервових шляхах, якби він діяв і робив насправді це в реальності, фізично. Наприклад, якщо я зараз уявлю собі, що я просто качаю ліву руку за допомогою гантелі, наприклад, а насправді я взагалі не буду нею рухати. Я тільки буду уявляти, що я це роблю зсередини себе. Я уявляю, що я накачую цей м'яз. І якщо я буду робити це щодня, то через місяць моя ліва рука буде набагато сильніша і накачаніша, ніж права. Чому так відбувається? А тому, що коли я про це думаю зсередини себе, асоційовано, виникає так званий ідеомоторний акт.
Ідеомоторний акт – мимовільні рухи, що виникають у людини в результаті уяви про цей чи інший рух. На цьому ж принципі розшифрування ідеомоторних актів ґрунтується ефект читання думок.
Тому що по тим самим нервовим шляхам йдуть сигнали. І хороший лікар завжди порадить пацієнтові, який лежить паралізований після інсульту, обов'язково подумки рухати цією рукою або тією частиною тіла, яку він не відчуває. І одужання тоді настає набагато швидше. Ось це ідеомоторне тренування, яке зараз застосовується спортсменами, а також це застосовується в різних сферах, артистами, наприклад, коли вони відіграють свою роль, або спортсменами, які відіграють свій майбутній поєдинок. І це навіть використовують люди, які вірять в це після важких травм, аби відновити свої м'язи, своє тіло. І це стосується не лише м'язів. Це ідеомоторне тренування, воно досить корисне для тренування або для одужання, а також для здійснення ваших мрій. Щодо фізичного нашого тіла. Коли ти не можеш піти на спорт, фізично не можеш. Ти можеш просто лежати у ліжку та уявляти, що ти зараз займаєшся. Головне – це робити правильно. Деякі учасники Олімпійських ігор пробували повторити цей метод. Але, на жаль, не у всіх це вийшло. Чому? Тому що так, насправді, дуже важливо правильно це робити.
Потрібно розуміти, як треба себе уявляти зсередини, тому що уявити можна себе іншим способом. Наприклад, це коли ти уявляєш себе в майбутньому збоку, нібито як іншу людину, нібито як іншого героя, начебто ти бачиш себе у кіно. І ось це вже називається дисоційоване уявлення. Так ось виявилося, що коли ти уявляєш себе дисоційовано, то ідеомоторного сигналу не відбувається. Не йде імпульс, не підвищується кровообіг, не розвивається м'яз. Тобто це друге уявлення, нібито збоку, це не зовсім правильно. Зараз розкажу, як це правильно робити. І схоже, тим спортсменам, яким порекомендували використовувати ідеомоторне тренування, вони в той момент це не зовсім правильно робили, бо уявляли себе з боку глядачів. Нібито він вийшов такий гарний на сцену, там на поле, накачує собі м'язи або там в тренажерний зал. І насправді так, в такому випадку нічого не вийшло. Якщо я уявлятиму себе в майбутньому, в якому я реалізувалася і здійснилися всі мої мрії, тобто я буду уявляти себе в ідеальному майбутньому, в якому я б хотіла жити, то спочатку, так, я уявляю себе дисоційовано і проживаю ось цей образ. Я уявляю, як вона через п'ять років, Катерина, живе, чим займається, що у неї є, який в неї спосіб життя, що вона має. І проживаю деякий час ось цими дисоційованими образами, ніби дивлюся збоку. Потім, другий крок, я в цей образ ніби влітаю, занурююся і проживаю ті ж самі події, але вже ніби зсередини її голови, цього героя, цієї Катерини. Тобто я сама стаю собою, але вже в майбутньому. І проживаю всю цю історію в майбутньому зсередини себе. Знаєте, ніби такий тест-драйв, якщо хтось користувався тест-драйвом, коли обирав машину, автомобіль. Ти спочатку дивишся на неї збоку, обираєш собі автомобіль, і тільки тоді, коли ти сів в неї, обрав собі автомобіль, ти розумієш, чи це твоя машина, чи ні, комфортно тобі в ній, чи ні. Тому що зовні всі машини чудово виглядають. І лише ось тоді, коли ти відчуваєш, що вона за своєю динамікою, за своїм комфортом, за тим, як просто ти сидиш у кріслі, як тобі зручно тримати кермо і отримувати задоволення від їзди за кермом, тільки тоді можна відчути, сидячи в машині, чи це твоя машина, чи ні, чи вона підходить тобі, чи ні. Те ж саме ми робимо з нашими мріями та уявленням про самого себе в майбутнього. Спочатку ми уявляємо картинку про себе ніби збоку, а потім занурюємося в нашу голову, в голову нашого майбутнього героя, і все те саме відчуваємо зсередини. Проводимо такий тест-драйв.
Так от, якщо я вже прожила зсередини тіла ось цієї ідеальної себе в майбутньому, яка живе в тому ідеальному світі, який я хотіла створити навколо себе через кілька років, і мені сподобалося, і я відчула, що було б добре, якби саме так було в мене в майбутньому, тоді я розвертаюся в своє минуле, тобто нинішній теперішній час, і розповідаю собі, а що ж я зробила п'ять років тому для того, щоб це майбутнє настало. Так, саме тому ця техніка називається погляд з майбутнього. Я з майбутнього себе підтягую в це майбутнє і звідти розказую собі, що мені потрібно зробити, щоб отримати цей ідеальний свій світ. Це схоже на те, якби зараз вас запитали, що потрібно було зробити вам п'ять років назад, щоб досягти сьогоднішньої точки, або, можливо, щось змінити. Ось так ви би озирнулися і могли б прямо зараз собі в минулому розповісти, що зробити, або навпаки, чого не робити. Це саме працює і з майбутнім. І дійсно, цю техніку добре використовувати саме перед сном, щоб відчути своє майбутнє. Адже після дев'ятої тридцяти вечора починається у вас виділятися гормон мелатонін, гормон сна. Він сповільнює роботу кишечнику і інших фізіологічних функцій. Наше тіло, наш мозок готується до сну, розслабляється, відчувається така певна заторможеність, розслабленість. Мелатонін готує нас до бачення різних сновидінь. І якщо використати цю техніку, погляд з майбутнього, саме у цей час перед сном, а потім заснути, то наш мозок всю ніч буде обробляти цю інформацію і шукати для вас всі можливі шляхи, як же досягти того, що ви вже уявляєте, того, що ви відчуваєте на собі вже зараз, уявляючи себе в майбутньому. Тобто, поки ви спите, ваш мозок, як комп'ютер, буде обробляти тонни інформації для того, щоб вас привести до вашої бажаної точки в майбутньому. І вже з наступного дня ваш мозок буде вас вести до цього. Так створена людина, що для того, щоб кудись прийти, їй не потрібно думати про інструменти та піклуватися про те, як цього досягти, хвилюватися, а що я маю зробити. Ні. Ви не маєте перейматися тим, як це майбутнє, це ваше ідеальне майбутнє має статися. Вам потрібно тільки дивитися туди, саме в ту точку, куди ви хочете прийти. Цього достатньо.
Ваш мозок, він настільки ідеальний, він настільки правильно створений, що він сам віднайде потрібні для вас ресурси. Він сам зорієнтується, які потрібно включати м'язи, як їх скоординувати і що взагалі робити з вашим організмом, з вашою нервовою системою. Фокус весь в тому, що ваш мозок почне шукати та висловлювати всю для вас необхідну інформацію, та ловити, вихоплювати з зовнішнього світу та обробляти цю інформацію і надавати вам усі необхідні результати, які підуть на вашу користь. Він буде все робити для того, щоб ви опинилися там, куди ви дивитеся, куди ви прямуєте. Отож, друзі, ви сьогодні дізналися досить ефективну техніку, яка допоможе вам і зі здоров'ям вашим покращити ваше здоров'я, і з вашими планами, з вашими мріями, все, що ви забажаєте. Дякую вам за ваші лайки, за ваші перепости, за ваші підписки і до зустрічі з вами у новому відео про психологію і не тільки.